Презентувались підручники та робочі зошити державного спеціалізованого видавництва «Світ». Це перші в Україні навчальні книги з предмету «Християнська етика», який був впроваджений в навчальну програму чотири роки тому. Після виходу в продаж цих видань надійшло чимало позитивних відгуків від вчителів.
Ми маємо ухвалу обласної, Львівської обласної ради про те, що основа християнської етики є предмет, який має бути впроваджений в всіх школах Львівської області, і ми, користуючись цією ухвалою, ми просуваємо цей предмет. Наші підручники не затверджені, кожна сторінка затверджена чотирма основними конфесіями. Це є три конфесії Православної церкви і Греко-католицька церква. Інші були від двері відкриті, але, скажімо, вони довірили представникам тих чотирьох конфесій, що все буде виважено і що предмет основ християнської етики це буде культурологічний предмет, а не катехізація, чого ми намагаємося дотримуватися дуже жорстко.
Курс предмету орієнтує навчально-виховний процес не тільки на духовні цінності, але й на вивчення традицій та звичаїв українського народу. Видання планують розповсюджувати по всій Україні. Також видавці хочуть з часом доповнити серію. Зараз, зокрема, в розробці знаходяться сценарії свят і розваг, як релігійних, так і патріотичних.
Над кожною людиною є Божа рука і Божий промисел. І, очевидно, так склалася ситуація, що мені треба було отримати дві освіти, одну філологічну, другу богословську, якраз зайнятися цією відповідальною справою. І слава Богу, що в нас є комісія, не одна, знаєте, не можна казати, що я тільки одна над цим працюю, над цим працює дуже багато людей, працює священнослужителів, слава Богу, що є результат.
Книжки розроблені з урахуванням можливостей та інтересів учнів з першого до шостого класів, а також дітей дошкільного віку. Етичні категорії розкриваються на основі моральних текстів Святого Письма з ілюстраціями, ключових речень з Біблії, конкретних життєвих прикладів, які доступні для розуміння учнями. Метою написання стало прагнення до морального, духовного розвитку дітей. Ольвія Зайцева, Ірина Равлик, Олександр Калініч, Вісник.